Вітаю на каналі Мікс моментів. Максим Голубєв. Абонент тимчасово недоступний. Передзвоніть пізніше. У місті панував зимовий затишок. Засніжені вулиці блищали у світлі ліхтарів, а крізь мерехтіння сніжинок у повітрі можна було почути тихі кроки перехожих, які поспішали додому. У вікнах будинків теплими вогниками світилися ялинки, а подекуди доносився приглушений сміх. Місто готувалося до свята, і навіть мороз, що щипав щоки, здавався частиною цієї чарівної картини. Сніг м'яко окутував дахи, і здавалося, що навіть ніч сховалася під його товстою ковдрою. У кутку кімнати біля ялинки лунав тихий сміх. Молодша донька обережно вішала скляну кульку на нижню гілку, намагаючись дотягнутися до кращого місця, а старший син простягав їй нову прикрасу, посміхаючись її старанності. "Дивись, як гарно виходить!" – захоплено вигукнула донька, обертаючись до мами. Віра кивнула і злегка посміхнулася. Її серце щеміло від тривоги, але в дитячих голосах звучало щось таке світле й чисте, що вона вирішила залишити цей момент для них. У цьому дитячому святковому захваті була надія, яку вони несвідомо берегли і для мами. "Мама, а тато точно буде вдома на Різдво?" – раптом пролунало запитання. Віра, яка нахилилася, щоб рівно розправити скатертину на столі, на мить застигла. Вона боялася, що голос зрадить її, тому зробила вигляд, що не почула. "Якщо ми йому подзвонимо, то він згадає, що ми його чекаємо, правда?" – продовжила дівчинка, піднімаючи вгору нову ялинкову прикрасу. "Правда", – нарешті відповіла Віра. Вона підійшла ближче до дітей, поправила прикрасу на ялинці, що нахилилася, і ніжно обійняла доньку.
Та раптом тишу прорізав пронизливий звук. Сирена повітряної тривоги здригнулася над містом, немов нагадуючи, що навіть у найсвітліші моменти війна не відступає. Святковий спокій зник, поступаючись тривозі. Віра швидко закрила штори, щоб трохи приглушити глухе виття тривоги, що звучала над містом. За кілька сотень кілометрів від цієї тихої сцени у промерзлому бліндажі Дмитро витирав чоло, намагаючись позбутися відчуття липкого пилу, що осів на його обличчя після недавнього обстрілу. Віддалений гуркіт артилерії був звичним акомпанементом до кожної ночі. Його пальці нервово пробігалися по клавіатурі телефона. Він швидко набрав знайомий номер, дочекався сигналу, а потім почув її голос. "Дімо, ти як?" "Все нормально", відповів він, намагаючись додати впевненості до голосу. "Як ви там?" "Взагалі-то в нас все добре, діти ялинку прикрашали, але у нас тільки що оголосили тривогу, то ми збираємось і йдемо в укриття", сказала Віра, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. "Ясно. Тримайтеся", тихо відповів Дмитро, стискаючи телефон. "Ми теж тут щось придумаємо, хлопці куті зробили, може, й дванадцять страв набереться. Святкувати будемо, як годиться". На кілька секунд він замовк, намагаючись уявити цю сцену. Ялинка, яскраві прикраси, сміх дітей. У його бліндажі був лише маленький ліхтар, що ледь осявав стіни. "Я люблю вас", нарешті промовив він. "Ми теж тебе любимо", відповіла Віра. Її голос ледь тремтів, але він це відчув навіть через шум у навушниках. Раптом бліндаж здригнувся від удару. Дмитро ледь встиг притиснути телефон ближче до вуха, коли в динаміку пролунав різкий тріск, і зв'язок обірвався. Земля осипалася зверху, пил затягнув легені, і все навколо потонуло у глухій темряві. "Тату!" Голос доньки в тилу обірвав її думки. Віра подивилася на телефон. З'єднання пропало. Віра нервово натиснула на кнопку виклику, сподіваючись знову почути голос чоловіка, але у відповідь з динаміка пролунало холодне повідомлення. "Дзвінок неможливий. Абонент тимчасово недоступний".
Вона стиснула телефон у руках, ніби могла змусити його дати іншу відповідь. Мамо! Діти відчували її тривогу, але нічого не казали. Віра просто зітхнула і підійшла до вікна. Сирена тривоги ще звучала. Вона подивилася в темряву, молячи лише про одне – щоб її чоловік встиг сховатися. Швидко відвівши погляд, вона повернулася до дітей. «Одягаємось швидко», – сказала вона, намагаючись, щоб голос звучав рівно. Діти кивнули, поспішили до своїх курток. Віра ж дістала з кута тривожну валізку, перевірила її вміст і кинула погляд на телефон, що лежав на столі. Жодних сповіщень. Через кілька хвилин вони вже були готові. Старший син притискав до себе маленький рюкзак, а донька тримала за руку мами. Віра швидко оглянула кімнату, вимкнула світло і, відчинивши двері, поспішила з дітьми до сховища. Повітря в укритті було густим, наче стояло стіною. Діти сиділи поруч, мовчки тримаючись за руки, лише іноді обмінюючись поглядами. Віра нервово ковзнула очима по екрану телефону, але жодних сповіщень так і не з'явилося. «Мамо, тато точно зателефонує, правда?» – запитала молодша, дивлячись на неї широко розплющеними очима. Віра згадала, як кілька годин тому Дмитро говорив з нею, а потім зв'язок обірвався і цей вибух. Вона нічого не відповіла, лише легенько обійняла доньку за плечі. «Ви залишайтеся тут, я зараз», – сказала вона нарешті, підвелася. Схопивши телефон, Віра поспіхом піднялася наверх. Вона не могла сидіти, не діючи. Можливо, зв'язок з'явиться хоч на поверхні. На дворі віяв крижаний вітер, несучи дрібний сніг, який кружляв у повітрі, мов заблукані різдвяні зірки. Засніжені вулиці були темними, лише подекуди світилися вікна тих, хто не встиг вимкнути світло. Десь неподалік рівномірно гудів генератор, додаючи до нічної тиші низький монотонний звук. Віра притиснула телефон до грудей, мов він міг утішити її, а потім почала ходити туди-сюди, натискаючи кнопку виклику. Дзвінок неможливий. Абонент тимчасово недоступний. Сухий автоматичний голос лунав у слухавці щоразу, коли вона намагалася набрати Дмитра. «Господи, дай мені сили», – шепотіла вона, дивлячись у темне небо. Ніч була неспокійною. У темряві десь далеко почулися важкі звуки вильотів. Це працювала П П О. Віра машинально прикрила вуха, її серце завмерло на кілька секунд, але потім вона знову піднесла телефон до вуха.
Дзвінок неможливий. Абонент тимчасово недоступний. Вона зупинилася і вперлася спиною в льодяну стіну будинку. Її пальці тремтіли, коли вона знову відкрила екран телефону, перечитуючи останні повідомлення від чоловіка. Все буде добре. Люблю вас. Ти маєш бути живий, прошепотіла вона, стискаючи екран так сильно, що, здавалося, ще трохи, і він трісне. Набравши повітря у груди, Віра кинула погляд на вхід до укриття. Вона знала, що діти на неї чекають. Треба було повертатися, навіть якщо відповідей у неї досі не було. Коли Віра спустилася вниз, молодша донька тихо спитала. «Мамо, тато дзвонив?» Вона притиснула дівчинку до себе і прошепотіла. «Поки що ні, але дзвонитиме, я впевнена». І ці слова стали її єдиною молитвою цієї ночі. Повітря було густе від пилу і запаху горілого. Дмитро повільно розплющив очі, але все перед ним розпливалося. Металевий присмак у роті та пісок, який скрипів на зубах, були першими доказами того, що він ще живий. Його обличчя, руки і піксель були вкриті шаром пилюки й землі. Тільки сильна, гострий біль у голові нагадував про щойно пережите. Десь поруч глухо звучали голоси, але слова губилися у гудінні та свисті, що лунали у вухах. Його пальці все ще стискали телефон. Зусиллям волі він підняв руку і побачив, що екран тріснув, а сигнал пропав. Від цього серце стислося більше, ніж від болю. «Люба, ви там у безпеці?» Думка вдарила так сильно, що він ледь не скрикнув. Хтось торкнувся його плеча. Це був Тарас, його побратим. «Дімо, ти як? Тримайся, брате, все минуло, ми тебе витягнули!» Дмитро кивнув, але слова застрягли в горлі. Він спробував піднятися, та ноги ще не слухалися. «Телефон!» – охрипів він. Тарас зрозумів, простягнув свій запасний. Дмитро зосередив залишки сил на тому, щоб витягнути сім-карту з пошкодженого пристрою. Руки тремтіли, але він впорався. Новий телефон ожив, блимаючи зеленим екраном. Дмитро затамував подих, чекаючи. Але жодної поділки сигналу. «Може, це через обстріл», – сказав Тарас, намагаючись бути спокійним. «Зранку буде». Дмитро мовчав, дивлячись на темний екран. Здається, навіть біль у голові відійшов на другий план. Відчуття безсилля пробивалося до самого серця. Він бачив перед очима обличчя дітей, уявляв їхні голоси.
Тату, ти обіцяв бути на Різдво!» Він стиснув телефон у руці, як єдину ниточку, що могла привести його назад до них. На столі стояли прості, але з любов'ю приготовані страви, дванадцять пісних, як мало бути за традицією. Посередині виблискувала кутя, поруч стояв глечик з узваром, а навколо тарілки з пісним борщем, варениками, грибами та печеною картоплею. Діти вже сідали за стіл, а Віра завершувала останні приготування. Вона поставила тарілки для себе і дітей, а потім зупинилася. В її руках була четверта тарілка, яку вона, не вагаючись, поставила на порожнє місце за столом. «Мамо, це для тата?» – запитала молодша донька. Віра кивнула, намагаючись не зустрічатися з дітьми поглядом. Її рухи були спокійними, майже автоматичними, але думки постійно тягнулися до телефона. Вона взяла його з краю столу і ще раз набрала номер. Серце завмерло, коли телефон почав викликати. Але через кілька секунд у слухавці знов почався той самий сухий голос. «Зв'язок із абонентом тимчасово неможливий. Спробуйте пізніше». «Мам, ну що?» – спитав старший син. Його голос був надто дорослим для десяти років. «Він не може зараз говорити, але він точно спробує пізніше», – відповіла вона. Слова звучали впевнено, але навіть діти відчували, що це лише наполовину правда. Свічка, запалена в центрі столу, кидала тремтливе світло на їхні обличчя. Віра вдивлялася в її полум'я, мов шукала там відповіді. Донька склала руки, повторюючи за мамою слова тихої молитви. Навіть син, який зазвичай соромився подібних моментів, закрив очі і мовчав. «Дякуємо, що ми разом», – завершила Віра, її голос злегка зірвався на останніх словах. «Хоч би він був живий», – додала вона подумки, стискаючи кулаки на колінах. Кілька разів за вечерю Віра хапала телефон, кожного разу сподіваючись на дзвінок чи повідомлення. Але екран мовчав. Вона знала, що треба бути сильною, що її тривога передається дітям. Тому вона взяла себе в руки, коли донька потягнула її за рукав. «Мамо, давай просто скажемо йому, що ми його чекаємо, навіть якщо він не чує». Віра ледь помітно кивнула і міцно обійняла дітей. Вона глянула на порожнє місце за столом і прошепотіла. «Ми любимо тебе і чекаємо. Завжди».
Свічка майже догоріла, залишивши на столі кілька крапель воску. Діти вже дрімали, притулившись до мами, а Віра сиділа за столом, вдивляючись у телефон. Вона намагалася вмовити себе лягти спати, але щось у душі не дозволяло. Ще один раз, ще одна спроба. Раптом телефон у її руці завібрував. У напівтемній кімнаті екран засвітився, освітлюючи її обличчя. Дзвінок, номер Дмитра. На кілька секунд вона застигла. Серце калатало так, що, здавалося, його стукіт можна почути в тиші кімнати. Віра натиснула зелену кнопку, боячись одночасно і помилки, і сумної звістки, яка могла зруйнувати її останню надію. Алло, її голос зірвався. Люба, це я, пролунав у слухавці слабкий, але такий знайомий голос. Дмитре, ти, ти живий? Її очі наповнилися слізьми, а в голосі зазвучала хвиля радості й полегшення. Діти прокинулися від її вигуку і підбігли до неї, вдивляючись у телефон, мов могли побачити батька крізь екран. Живий, відповів Дмитро з важким зітханням. Все нормально. У мене була невелика пригода, але я тримаюсь. Ти мовчав так довго, ми думали. Її голос обірвався, вона затулила вільною рукою обличчя. Пробач, телефон полагодив тільки зараз, але я весь час думав про вас. Лист від дітей, він завжди зі мною. Їхні малюнки – це найкраще, що я маю. Я так хвилювалася, прошепотіла вона, стискаючи телефон обома руками. А я хвилювався за вас, відповів він. Його голос був слабким, але кожне слово наповнювало теплом. Скажи їм, що я дуже скучив. Тату, ми любимо тебе! Вигукнув син, нахилившись до мами. Я вас теж люблю, малі, тихо відповів Дмитро, його голос задзвенів від емоцій. Ми чекаємо на тебе. Коли ти повернешся, ми знову будемо всі разом, додала Віра, вдивляючись у телефон, немов боячись, що він зникне в будь-який момент. Обіцяю, сказав він. Його голос став сильнішим, впевненішим. А зараз святкуйте Різдво за мене теж. Віра довго тримала телефон навіть після того, як дзвінок завершився. Вона посадила дітей назад за стіл, де горіла остання свічка.
Давайте їсти, тато сказав святкувати. І вперше за цей вечір у кімнаті знову запанував сміх. Дмитро сидів у бліндажі, спершись на холодну стіну. Ліхтарик поруч ледве освітлював простір, але цього було достатньо, щоб розгледіти малюнок, затиснутий у його руці. Кривенькі, але такі щирі обриси ялинки та маленької родини, намальованої дитячою рукою, здавалися теплішими за будь-який вогонь. Він підняв голову, вдивляючись у темряву бліндажа. Здавалося, навіть далекі обстріли вщухли, залишивши за собою тишу, про яку тут мріяли кожну ніч. Дмитро заплющив очі й уявив небо, яке зараз могло б сяяти зірками. Різдво, подумав Дмитро, притискаючи малюнок до грудей. Він уявляв, як діти сміються за столом, як Віра розкладає страви, як горить свічка, яку вони завжди запалювали на свята. Навіть попри те, що він був за сотні кілометрів, він відчував їхнє тепло. Ще трохи, ще трохи протриматись, і я повернусь, прошепотів він, ніби обіцяв це малюнку. Двері бліндажа скрипнули, і в отвір зазирнув Тарас. Дімо, давай до нас. Ми вже приготували кутю, навіть свічку запалили. Святкуємо! Дмитро кивнув і обережно сховав малюнок до кишені, ніби забираючи з собою частинку тепла своєї родини. Іду, відповів він, підводячись. На вулицях панувала глибока тиша, наче саме місто, огорнуте ковдрою снігу, завмерло в очікуванні чогось світлого. Небо, очищене від хмар, сяяло зірками, які, здавалося, світили особливо яскраво цього вечора. Віра сиділа на кухні біля залишків вечері, вдивляючись у це безкрає зимове небо. Світло свічки мерехтіло на столі, створюючи м'який, майже нереальний затишок. Ця ніч видавалася водночас тихою і наповненою невимовним очікуванням. Серед зірок раптом з'явилося щось незвичне. Маленький промінь світла рухався, ніби живий, і зупинився просто над їхнім будинком. Віра затамувала подих. Вона знала, що це лише світло зірки, можливо, <laughs> випадкове мерехтіння, але на якусь мить здалося, що воно мовчки промовляло до неї. Він живий, повторювала вона про себе, як молитву. У цій думці було все – і надія, і любов, і віра. Звук сирени знову прорізав нічну тишу, нагадуючи, що війна триває. Віра повільно опустила погляд, підійшла до вікна і, ніби оберігаючи тепло свого дому, опустила штори. На мить їй здалося, що десь у темряві вона бачить постать. Білий силует із розпростертими крилами зник, наче розчинився в морозному повітрі.
У бліндажі Дмитро на мить заплющив очі, стискаючи малюнок. Він відчув, що повітря стало легшим, а поруч із ним щось чи хтось оберігає його спокій. Він тихо прошепотів. Ще трохи. Я повернусь. У різдвяну ніч вони були разом, і цього було достатньо, щоб пережити ще одну тривожну зиму.